Вітаю! Сьогодні традиційне відео за прочитаним, а саме прочитано в квітні. Це сім книжок, вони всі дуже різні. Тут одна книжка іноземного автора, всі інші книжки Укрліт. Вони тут як нонфік, так і художні. Тут є підліткова екоповість, є історичний роман, нонфік, збірка інтерв'ю про е, сучасну війну, про українську літературу, трилер, роман жахів, теж історичний роман про Другу світову. Зараз розкажу про кожну. Книга номер один «Нонфік» – це збірка інтерв'ю з різними інтелектуалами, як українськими, так і зарубіжними. Цю книгу досить важко читати в дві тисячі двадцять п'ятому році, бо хотілося б прочитати її раніше, але важливо і читати і зараз. Отже, тут представлені інтерв'ю письменники, наприклад, є хорватська письменниця, є польська письменниця, дипломатами, наприклад, Сергій Корсунський, український дипломат, Ігор Осташ, також дипломат, спортсменом Жаном Беленюком, інтерв'ю з співаком Олександром Положинським, є інтерв'ю з військовими сучасними. Ще тут є інтерв'ю з театральною режисеркою Світланою Олешко, якої, якої, на жаль, вже немає з нами. Здається, що ці інтерв'ю не дуже відповідають назві, але є в них дещо об'єднуюче, дещо, що нам дає зрозуміти, що перемога важлива, що важливо, перш за все, об'єднання і прагнення до своєї цілі. Це така собі спроба знайти відповіді на важкі і, на жаль, дуже нагальні питання. Тому варто читати, це в мене п'ять зірочок з п'яти. Далі в нас іде підліткова екоповість від сучасної української авторки. Цю книгу варто читати всім, хто замислюється над, точніше, хто навіть не замислюється над безкінечним продукуванням своїх відходів. Тому що відходи можуть, можна перетворити як на ресурс, або просто на сміття. Отож, в цій книзі маленьке провінційне містечко, можливо, Черкаської області, але насправді можна підставити будь-яку область, будь-яке місто. Воно просто потопає від сміття, яке поблизу цього містечка знаходиться сміттєзвалище, яке завалено сміттям, а населення просто закриває очі і не хоче цього бачити. Далі починається фантазійна частина. Сміття оживає і починає просто нищити все цивілізаційне, що є навколо. Починаються навіть реальні жахи. Тому читати з чотирнадцяти років цю книгу рекомендую. Тут є і вбивства людей, і е, розруха житла, ну, такий апокаліптичний трошки сценарій. Але відчайдухи, сміливці, підлітки рятують своє місто, зупиняють це нищення. Все закінчується достатньо добре, то варто йти в конструктивізм, тому що вже людство винайшло, як і ліквідувати, як переробляти свої відходи, але ще не дійшло до цієї схеми і до цього усвідомлення, що це має робити кожен, а не чекати, поки хтось прийде і за нього поробить. Тож це п'ять з п'яти, варто читати як дорослим, так і підліткам, а найкраще разом і обговорювати. Наступною я собі обрала ось таку цеглинку. Це книга Володимира Рутківського «Сині води». Дуже захотілося мені почитати про щось переможне. Це книга про битву під синіми водами, яка є напівлегендарною, немає ніяких письмових підтверджень цьому. Але легенди теж мають право бути. Я люблю читати такі товстенькі історичні романи, які дуже схожі на правду, не тільки через те, щоб дійсно дізнатися про якісь історичні події, а трошки зануритись в той час. Ця книга досить добре передає цей вайб тієї епохи. Що я хотіла сказати? Що мені дуже сподобалось. Саме битви тут е, приблизно сто останніх сторінок, а до цього це всі дії, які передували їй. Тож дуже добре можна все уявити, що, як і де відбувається, як зароджувалось козацтво, бо це ще передкозацькі часи. Про князів, тут є трошки згадки про Київ, це я теж дуже люблю знаходити в книжках. І я хотіла би зачитати цитату, яку собі виписала в читацькому щоденнику цієї книги. Зійшлися під синіми водами дві сили. Одна, що з діда-прадіда покладалася лише на зброю і тому здобула майже половину того світу, де вирувало людське життя. І інша, та не квапилась здіймати меча без нагальної на те потреби і задовільнялась лише тим, що дісталась ще її прадідам. Шматом своєї землі, зрошеною власним потом, лісом, річкою, всім до того звичним та любим. Тож яка з цих сил отримує гору, яка доведе свою правоту? Чому мені ця цитата запала в душу? Тому що, мені видається, вона актуальна і на зараз, в нашій сучасній війні. Отже, звісно, це п'ять з п'яти.
Для мене однозначно. Наступна книга – це також сучасна українська авторка. Тут е, суміш різних жанрів. Тут є і трилер, є елементи детективу, є побутова драма і в цілому такий психологічний роман. Вона дуже маленька, коротенька, але тут цікаві порушені теми. Спочатку читалася досить незвично, тому що тут одна з головних героїнь – жінка-аб'юзерка. Взагалі було важко сприйняти це. Було таке відчуття, що просто не вірю. Але було цікаво продовжити і дочитати все ж таки цю книгу і подивитися, чим же воно все закінчиться. Сюжет книги весь час тримає в напрузі. Кінець не дуже тут добрий, хоч і відкритий, але дуже схоже на правду, на жаль. Що ще тут цікавого? Коли ти стаєш свідком якоїсь події і хочеш або не хочеш втрутитись, то постаєш перед вибором. І ось ця книга про це. Чи маєш ти сили втрутитись і взяти відповідальність, допомогти притягти когось до відповідальності, чи ні? Тому я через початок думала занизити оцінку, але в цілому книга мені сподобалась, теж п'ять з п'яти. Наступна книга в моєму списку читання за квітень – це «Московіада». Я читала її в рамках участі книжкового клубу від книгарні «Сенс». Книгарня «Сенс», як завжди, робить шикарні щоденники до кожної книги, яку вони беруть. Мені хочеться перечитати цю книгу згодом, щоб осягнути цінність цього твору. Хоч і зараз вона мені сподобалася, але мені здається, що я не все дуже добре зрозуміла. Також це частина трилогії, тому думаю на майбутнє перечитати всю трилогію одночасно. Тож зараз це п'ять з п'яти. Подивимось років за п'ять. Отже, про що ця книжка? І сам автор назвав це романом жахів. В цій книгі дуже добре описана вся нікчемність маленького чоловіка, дуже добре описано місто Потвора. Всі ми знаємо, що це за місто. І, на жаль, хочеться, щоб роман, який був написаний тридцять три роки тому, був не таким актуальним, яким, яким він є наразі. Головний герой роману викликає скоріш співчуття. Для мене чомусь ця книга була Деяким таким сумішю за відчуттями книг Б Ж Д і тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Від Б Ж Д те, що тут головний герой також дуже нерішучий і зовсім нічого не робить для себе і для своїх начебто переконань. А тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири – це, звісно, що за вами завжди слідкують, ви ніколи не будете самі і тому подібне. Отже, п'ять з п'яти. На інший читацький клуб я читала книгу іноземного автора Чарльза Белфора. Він американець, який є не письменником, а архітектором. Тому, зважаючи на це, всі недосконалості сюжету я пробачила. Отже, про що ця книга? Ця книга про вибір, який ти маєш робити. Ця книга про відповідальність як за себе, так і за свої дії, так і за дії свого керівництва, своєї країни. Тут про окупований Париж в часи Другої світової війни, про можливість вижити, як головний герой цієї, цього роману, він спочатку був невпевненим в собі, невпевненим в своїх переконаннях. Але згодом він проходить той шлях, він стає на сторону добра і допомагає переховувати євреїв, які, в свою чергу, ховаються від гестапо. Трошки цей, цей роман нагадує фільм, такий собі американський хеппі-енд. Всі поїхали в гори на заході сонця. Ми всім клубом дали йому таку назву, що це Netflix у книжці. І що я для себе виділила три основні пункти, за що мені найбільше сподобалася ця книжка. Це, по-перше, напруження від першої сторінки до останнього абзацу. Це і добре, і погано, але мені було дуже добре. Друге, це романтична оця лінія, яка завершилась таким шикарним хеппі-ендом. І третє, тут є згадка про український голодомор. Книжка була видана в Америці в дві тисячі тринадцятому ще році. Тому дуже радує, що американські автори так пишуть. То це теж для мене п'ять з п'яти. Так, минулого місяця я читала Ростислава Семківа «Як читати українських класиків». І цього місяця після книжкового клубу мені дали завдання почитати, чи схожі книги між собою. Це також Ростислав Семків «Пригоди української літератури». Що я можу сказати? Що абсолютно неоднакові тексти. Звісно, що герої Одні й ті самі в як читати українських класиків, там десять, представлено десять українських класиків і, і представлено покроково інструкцію, як читати їх від простого до більш складного. Ну, і також трошки згадано про їх життєвий шлях і їхні е, стосунки між собою, якщо вони відбувалися. Читається це як художня книга, яка просто має безліч головних героїв. Настільки захопливо і просто, і зрозуміло це написано. Тут також такий собі, така собі суміш жанрів, тому що це не просто там переписані біографії жив, був, вмер, а та компіляція історії, історії літератури, біографій і історією як європейською, так і суто українською. Дуже цікаво. Я не маю свого такого примірника, але дуже хочу собі його в бібліотеку домашню. Розпізнати, як же відбувався розвиток літератури саме за літературними стилями. Що таке класицизм, романтизм, модернізм, авангард і таке інше. Дуже класно, якісно написано і захопливо, що найголовніше. Тому це дійсно п'ять з п'яти, десять з п'яти, сто з п'яти. З минулого відео хочу робити тепер найкращу книгу нонфік, найкращу книгу художню. Отож, цього місяця це дві ці книги. Ця за важливість і можливість її читати, можна сказати, з раннього усвідомленого дитинства. І ця за простоту, деяку художність і таку собі легкість в розумінні української літератури. Дві мої книги переможця, два українських автора, два сучасних українських автора. Це дуже мене радує знов. Таким був мій читацький квітень. Сподіваюся, вам було цікаво. На якусь книгу я вас спонукала. До нових зустрічей у нових відео.